Якщо ти чуєш, що твоя ідеальна страва комусь не смакує, не засмучуйся. Це не ти погано готуєш. На любов та смак товариш не всяк. Деякі з нас мають більше смакових рецепторів, ніж інші. Таких людей називають супердегустаторами. Вони відчувають гіркоту, наприклад, у деяких овочах чи каві, в десятки разів сильніше. Те, що мені ледь гірке, тобі може здаватися огидною отрутою. Нюх – це все. Насправді до вісімдесяти відсотків того, що ми називаємо смаком, це нюх. Смак – це симфонія, яку мозок грає, поєднуючи сигнали від язика, носа, а ще температуру і текстуру. Якщо ми по-різному сприймаємо запахи, то і страва для нас різна. Наш мозок записує, що є безпечною та смачною їжею ще з дитинства. Якщо ти виріс на гострій азійській кухні, а я на м'якій європейській, наші смакові стандарти будуть кардинально відрізнятись. Це чистий досвід. Твій смак – це унікальний код, створений генетикою, нюхом і культурою. Тому не сперечайся, чому хтось любить олів'є, а хтось обожнює оселедець під шубою. Вони просто інакше це відчувають. Напиши в коментарях, який смак чи продукт ти ненавидиш, а всі інші просто обожнюють. Подивимось, скільки тут супердегустаторів.